Вітаю, мене звати Анна Рассамахіна, я юрист медійної ініціативи «За права людини». Ми розпочинаємо серію відео про подання заяв до реєстру збитків для України. В попередньому відео, посилання на яке буде в описі до цього відео, ми розповідали, що таке реєстр, для чого він створений, яка його мета. Радимо передивитись, але зараз дуже стисло зазначу, що реєстр є важливим і як перспектива отримати компенсації, і як спосіб зафіксувати дійсний справжній масштаб злочинів росіян. Тому дуже радимо приділити трохи свого часу для того, щоб подати заяву. Сьогодні ми розповімо, як подати заяву про внутрішнє переміщення осіб. Ми спробуємо відповісти на проблемні питання, які виникають під час подання цієї заяви, але якщо ми щось забудемо, то запрошуємо ставити питання в коментарях до цього відео, і ми з радістю відповімо на всі питання. Отже, почнемо. Для подання заяви необхідно зайти на портал Дія. На сьогодні заяву в реєстр можна подавати тільки через Дію. Іноді це виникає складно, викликає певні складнощі, але, на жаль, іншого шляху на сьогодні немає. Тому тільки Дія. Також варто зазначити, що зараз, коли пройшло ще небагато часу з моменту відкриття заяв, бувають збої в роботі Дії, іноді заяви не підписуються, не відправляються або відправляються і не з'являються в переліку поданих заяв. Це технічні моменти. Якщо ви з ними стикаєтесь, радимо або звертатись до служби підтримки Дія, Дії, щоб розібратися в цьому, або просто почекати деякий час і подати трохи пізніше. Система налаштовується, з часом ці складнощі мають зникнути. Отже, треба на початку авторизуватись на порталі Дія за допомогою електронного підпису і увійти в свій кабінет. Після цього треба відкрити спадний список каталог послуг і натиснути на вкладку «Репарації. Міжнародний реєстр збитків». <clears throat> Тут відкриється перелік всіх заяв, які на сьогодні можна подавати. Сьогодні ми розповідаємо про заяву категорії А один один «Вимушене внутрішнє переміщення». Натискаємо на неї і натискаємо далі «Подати заяву». Важливо також зазначити, що в реєстр можна подавати заяву лише про переміщення і взагалі про будь-які, будь-яку шкоду, яка була спричинена після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На жаль, на сьогодні, попри те, що російсько-українська війна тривала десять років до двадцять четвертого лютого, незважаючи на це, ця шкода не підлягає відшкодуванню з реєстру збитків. Тому заяви подаються лише щодо переміщень, які, які сталися після двадцять четвертого лютого. Отже, Ми відкриваємо заяву про репарації в цій категорії і обираємо заявника. Мається на увазі, що заява може подаватись від, власне, особи, яка заходить в Дію, або від імені дитини цієї особи, тобто заява подається батьком в інтересах дитини. Ми сьогодні подамо заяву за себе. Натискаємо, натискаємо далі. З'являються відомості про заявника, це стартова сторінка для всіх категорій заяв. Їх треба перевірити. Тобто тут податковий номер, прізвище, ім'я по батькові, дані, паспортні дані. Треба подивитися, щоб вони правильні, хоча зазвичай в Дії вони правильні. Далі е, треба внести зареєстроване місце проживання, <clears throat> тобто, говорячи простою мовою, адресу прописки. Зареєстроване місце проживання. Тут треба зазначати саме адресу реєстрації, не адресу, зазначену в довідці В П О. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що є дуже багато людей, які переміщалися до двадцять другого року. І, відповідно, у людини, наприклад, може, може бути досі прописка в Донецьку, чи в Луганську, чи в Автономній Республіці Крим. Після того, в період з чотирнадцятого до двадцять другого року, людина кілька разів змінювала місце проживання вже як В П О, і після двадцять четвертого лютого ще раз змінила адресу, тобто тому що перемістилася ще раз. А, але сюди треба вносити саме адресу реєстрації, зазначену в паспорті, якщо це паперовий паспорт, або в реєстрі територіальної громади, якщо це ай ді-картка. Отже, виставляємо адресу реєстрації. До кожної адреси треба зазначати індекс. І якщо у людини адреса реєстрації на території, що була окупована в дві тисячі чотирнадцятому році, то можуть виникнути складнощі. Наприклад, згадати індекс в Донецьку чи в місті Ялта. Для цього треба звернутися до відповідних довідників і дізнатись цей індекс, який, на жаль, не використовується вже одинадцятий рік.
Далі треба вказати, чи ви проживаєте за цією адресою реєстрації, яку зазначили. Якщо ви не проживаєте за адресою реєстрації, то треба зазначити нинішню актуальну адресу. Тобто немає значення, скільки було переміщень, скільки разів ви змінювали адресу з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Треба вказати, де ви живете зараз. Далі є питання, чи маєте ви інше громадянство. Якщо ви його не маєте, то відповідно ставите «ні». Тут є один важливий момент. Багато внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися після чотирнадцятого і до двадцять другого року, мають, наприклад, громадянство, отримане в Автономній Республіці Крим. Треба пам'ятати, що це громадянство є нікчемним, не визнається Україною, і якщо у вас є дійсний паспорт України, то ви є громадянином України, іншого громадянства у вас немає з точки зору реєстру збитків, і з точки зору норм міжнародного права, і з точки зору України. Тому, якщо навіть ви мали, ви були змушені отримати це громадянство, то про це не треба зазначати. І треба поставити галочку про те, що ви ознайомились з інструкцією для заявників і із застереженнями. З ними, до речі, можна ознайомитись насправді. Натискаємо «Далі». І далі в дії з'являються відомості про реєстрацію заявника як В П О, оскільки Єдиний державний реєстр внутрішньо переміщених осіб синхронізований з дією. І тут є номер довідки, дата її видачі або кількох довідок, якщо вони були. І ось ми, власне, переходимо до заповнення інформації про е, вимушене переміщення. Якщо ви були зареєстровані і проживали за адресою реєстрації до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого з цієї ж адреси перемістилися один раз, то ніяких проблем не виникне. Але, повторюся, є чимала кількість людей, які перемістились в чотирнадцятому році чи пізніше, переміщалися кілька разів до двадцять другого року і потім теж переміщалися. Всі ці дані частково є в єдиному реєстрі внутрішньо переміщених осіб, але іноді їх може не бути. Іноді вони можуть підтягуватися в дію, а іноді ні. І ось тут для людей з таким, так би мовити, великим досвідом переміщення можуть виникати складнощі. Отже, інформація про вимушену втечу чи від'їзд. Ми заповнюємо лише дані про переміщення після двадцять четвертого лютого. Про те, що було до, ми тут не зазначаємо і, так би мовити, про це не згадуємо. Адреса фактичного місця проживання на момент переміщення. Тут ми зазначаємо відповідно ту адресу, де ви проживали двадцять четвертого лютого або пізніше на момент, коли перемістилися, не зважаючи на адресу реєстрації. Вносимо дані про це. Ця адреса може з'явитися в спадному списку, якщо вона вже, вже зазначена в реєстрах і підтягнулася в дію. Якщо адреса, з якої ви фактично перемістилися, не, її немає в спадному списку, то натискаємо «Інша адреса» і заповнюємо дані відповідно про ту адресу, з якої ви перемістилися вперше після двадцять четвертого лютого. Тому що у багатьох, знову ж таки, і з, з, за час повномасштабного вторгнення було декілька переміщень. Зараз я це все заповню. Зазначаєте день вимушеного переміщення. Зазвичай м, люди знають це переміщення, цю дату переміщення, або вона зазначена в довідці В П О, яку пізніше людина отримала. А, але якщо раптом довідки не збереглося, або ви не пам'ятаєте день, все одно його треба зазначити, хоча б приблизно, плюс-мінус два-три дні не, не, не мають вирішальної ролі. Отже, вказуємо день. Так.
Чи повернувся заявник до свого житла чи місця проживання, зокрема до міста, села, селища територіальної громади, в якому проживав до вимушеної втечі чи від'їзду? Тут важливо, що якщо людина повернулася в те ж саме, в той, в той же самий населений пункт, з якого перемістилася, або в іншу адресу, або в ту ж саму територіальну громаду, ну, наприклад, Бучанський район, але не живе, не живе за попередньою адресою, живе за новою, ми все одне ставимо так, тому що ви повернулися до тієї ж самої територіальної громади чи населеного пункту. Зазначаємо дату повернення, повернення заявника до свого житла. І отже, ми заповнили всі ці дані, і Дія знайшла запис в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб про останнє переміщення заявника. І ми бачимо, що дані про це переміщення співпадають е, з тим, що фактично було у заявника, який зараз е, заповнює, власне, е, цю заяву. Тобто дані підтягнулися правильно. Якщо дані про останнє переміщення не, не співпадають з фактичними, то треба заповнити, заповнити дані так, як вони є, так як фактично відбувалося переміщення, дати, всі адреси, і для цього треба натиснути «Додати переміщення». І тут ви заповнюєте поля відповідно до того, як все відбувалося насправді, хоча і єдиний реєстр внутрішньо переміщених осіб містить іншу інформацію. Це не принципово. Головне, щоб в заяві було, були внесені всі фактичні дані. Так. Якщо інформація про, про останнє переміщення, яку підтягнула Дія з реєстру внутрішньо переміщених осіб, відповідає дійсності, все одне треба заповнити дані, тобто відкрити інформацію про переміщення, яке відповідає дійсності, і заповнити поля, які не заповнені. Тобто адреса до переміщення, з якої ви фактично перемістилися, адреса після переміщення, або перевірити, щоб ці дані відповідали дійсності. Знову ж таки, дату початку проживання за адресою переміщення.
Обставини, що спричинили вимушену втечу чи від'їзд. Тут вибираємо зі спадного списку. Наприклад, населений пункт знаходився на території активних бойових дій. Опишіть обставини, що спричинили вимушену втечу чи від'їзд. Якщо ви евакуювалися з зони активних бойових дій чи з окупованої території, достатньо стисло зазначити, що в населеному пункті велися бойові дії або він був окупований. Додайте докази, що можуть підтверджувати причини вимушеної втечі чи від'їзду за наявності. Якщо, знову ж таки, особа перемістилася з зони активних бойових дій, то ці докази можна пропустити. Обставини, які спричинили переміщення, є загальновідомими. Якщо в тому населеному пункті, звідки ви перемістилися, не було таких загальновідомих обставин, то треба, можна додати якісь документи на підтвердження причин переміщення. Але якщо ви не маєте ніяких документів, наприклад, в спадному списку причин переміщення є загроза окупації населеного пункту. Тобто, якщо ваш населений пункт не був в подальшому окупований, але були реальні підстави вважати, що це можливо, то достатньо вибрати цей пункт в спадному списку і не завантажувати інші документи. Далі відомості про осіб, які переміщувалися разом із заявником. Якщо людина перемістилася з дітьми і потім отримувала довідку внутрішньо переміщеної особи на себе і на дитину, то ці дані підтягуються зазвичай автоматично, треба їх лише перевірити і зазначити родинні зв'язки з цією людиною, дані про яку автоматично підтягнулися. Наприклад, зазначаємо, що це дитина. Якщо ви переміщувалися ще з іншими людьми, яких, які не зазначені при поданні заяви, то можна додати інформацію про цю особу, натиснувши «Додати ще одну особу». Зазначаємо тут прізвище, ім'я по батькові, стать, родинні зв'язки. Коли ви зазначили всіх осіб, які з вами переміщувалися, натискаєте «Додати». І ми повертаємось до інформації про переміщення і перевіряємо, щоб вона, ще раз перевіряємо, щоб вона співпадала з дійсністю. Якщо ви переміщувалися кілька разів і після двадцять четвертого лютого і інформація про якесь переміщення не підтягнулася автоматично, то додаєте переміщення.
А скільки б ви не переміщувалися, скільки б адрес ви не змінювали за ці три роки повномасштабного вторгнення, варто додати їх всі. Тобто, якщо ви кілька разів переїжджали між різними областями, навіть різними адресами в межах одного населеного пункту, це треба додати, бо кожне переміщення є, є підставою для відшкодування. Кожен випадок вимушеного переміщення є фактичною шкодою, яка має бути відшкодована. Коли ви заповнили і перевірили всі переміщення, натискаємо «Далі». Відомості про підгрупу заявника. Тут це спеціальні категорії: військовослужбовець, працівник правоохоронних органів, член Д Ф Т Г, працівник комунальних служб. Це, так би мовити, спеціальні категорії. Але якщо ви не належите до жодної з них, якщо ви є цивільною особою, то ставите галочку «Заявник не належить до жодної із зазначених у переліку підгруп». Далі перевіряєте контакти, по яких реєстр може з вами зв'язатись, номер телефону, електронна пошта. Якщо вони не актуальні, то можна змінити ці дані в профілі Дії. Натискаємо далі. Додаткові докази та матеріали. Можна додати тут, наприклад, скани всіх довідок В П О, які ви отримували після двадцять четвертого лютого, які ви отримували на себе, на своїх дітей, на інших осіб, які з вами переміщувалися. Можна інші матеріали, які підтверджують факт внутрішнього переміщення, наприклад, договір оренди житла, там, де ви перемістилися, або підтвердження проживання вас в гуртожитку чи в місці тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб, будь-які інші дані, які ви вважаєте за потрібним і які доводять факт внутрішнього переміщення. А якщо ви збираєтесь додавати документи, то варто їх відсканувати заздалегідь, відсканувати чи сфотографувати, щоб їх можна було одразу завантажити до цієї заяви. Натискаємо далі. Відомості про відповідальність за злочини та санкції заявника. Чи був заявник засуджений за вчинення злочину, пов'язаного з російською агресією проти України? Ну, відповідно, якщо щодо вас є, на жаль, обвинувальний вирок щодо злочинів проти національної безпеки чи воєнних злочинів, то ви натискаєте «Так». В цьому випадку ви, ви не маєте права на відшкодування збитків від реєстру. Але більшість все ж таки не були засуджені за вчинення таких злочинів, тому ставимо «Ні». Чи підпадає заявник під дію санкцій або інших еквівалентних обмежувальних заходів, накладених державами або міжнародними організаціями? Також чесно відповідаєте на це питання. Ставите галочку про передачу персональних даних до реєстру збитків і згоду на їх обробку реєстром збитків. Натискаєте «Далі».
Перевіряєте дані, внесені вами в заяву. Всі адреси, всі обставини, персональні дані, відомості про осіб, які переміщувалися з вами. І після цього, якщо ви перевірили все правильно, натискаєте «Підписати» і «Надіслати». Підписуєте електронним ключем, надсилаєте. За деякий час треба перевірити, чи з'явилася заява, подана вами заява в переліку заяв в Дії. Якщо не з'явилася, то, як я вже казала на початку, треба або звертатись до підтримки Дії, або е, надіслати заяву ще раз за деякий час. На цьому все. Здається, ми відповіли на певні питання. Звісно, питання можуть виникати ще. Якщо вони виникнуть, ставте їх в коментарях, ставте лайки цьому відео, розповсюджуйте його, щоб якомога більше людей могли його побачити і подати свої заяви в реєстр. Дякую за увагу, до нових зустрічей!